Зараз хочу показати, як робити нашим українцям, садівникам, щоб дерево добре росло, розвивалося, плодоносило. Отут черешня. Дивимося вниз. От. Під стовбуром дуже багато мульчі. Вона закладається восени, набирається там волога. От, і в температурний режим все працює. Дивимося. От, яка волога земля. Будь-який ґрунт, чи він піщаний, чи який, мокро. От, волога зберігається під цим шаром мульчі, але м- треба звернути увагу на стовбур. До стовбура ні в якому разі не повинно торкатися оці органічні рештки, е, тому що буде загнивання і дерево може загинути. Тому от е, пластик, тут він і захищає стовбур від сонячних опіків, тоді не потрібно білити дерево, так? Не буде ран. Ніякі там зайці не погризуть кору. І таким чином. В мене в саду взагалі я намагаюся всі рештки, які я бачу, там листя сухе, кукурудза в людей на городах залишається, я вкладаю це, ріжу на частини, вкладаю це по всьому саду. От, і в мене така, такий пухкий ґрунт. Я ходжу, провалююся. От, і плоди, звичайно, крупні, великі, насищені. Дерева не знають, що таке нехватка вологи. Навіть в посушливі такі спекотні періоди. Будь ласка, беріть собі на замітку.